Ранок триває. Далі будемо говорити оперативно про ситуацію на Сумщині, адже напередодні повідомляли про низку вибухів. Ну а вже також стало відомо, що дуже багато громадян, зокрема і з Сумщини, сьогодні без світла та водопостачання. Яка ситуація насправді? Володимир Біцак, заступник голови Сумської районної ради, з нами на зв'язку. Пане Володимире, я вас вітаю.
Вас вітає Північно-східний форпост оборони нашої держави. Доброго ранку.
Пане Володимире, дійсно, сьогодні ми бачимо, що є певні проблеми. Ну, власне, і по всій країні сьогодні живемо у таких відключеннях. Тим не менш, вже вчора ввечері повідомляли про масові вибухи. Ну, принаймні, за двадцять третю нуль нуль писалось про близько п'ятнадцяти одночасно. Атака почалася ще з вечора. Що сьогодні відбувається? Чи зрозуміло, куди цілив ворог і яка була основна мета?
Ну так, дійсно, на півдесятого вечора почались майже один за одним вибухи. Це були прильоти Б П Л А. За півгодини першої до десятої було їх шість, потім ще, і ми нарахували п'ятнадцять вибухів. Але я не сказав, що це були прильоти всі, тому що працювали, працювала П П О, є певні результати роботи, це і добровольчі підрозділи територіальної громади міста Суми також були влучання. Тому е, було пошкоджені дійсно е, об'єкти енергетики, е, було по всьому місту блекаут, е, світла не було, водопостачання сразу майже сразу було припинено по зрозумілим причинам. А, наразі працюють електрики, працюють е, наші, скажімо так, незламні електрики, я би сказав, вони боги е, на землі, тому що вже почали відновлювати електропостачання, як бачите, зараз світло в моєму приміщенні є. Тому поступово місто відновлюється після ночної атаки, незважаючи на те, що і вони і вдень вчора били по старостатам, і по Стецьківському старостату, де поранили подружжя, також по Піщанському старостату били тим самим, били Б П Л А. Тому зараз, ну, вони максимально кошмарять і прикордоння, не тільки прикордоння, але вже під, біля міста Сум, і старостати міста Сум. Ну і, як бачимо, хочуть вони, їхня волога фантазія залишити нас, заморозити без світла на четвертий рік не зникає, а тільки збільшується їхня жага до цього, до цього дійства. Студія.
Чи можна говорити дійсно, що саме цивільні об'єкти, ті, які і не мають відношення до а, воєнних дій, до армії, вони також є ціллю? Нещодавно також була інформація від а, західних ЗМІ, що тепер Росія фактично змінює тактику, і, можливо, ті об'єкти, які раніше були недоторканними, сьогодні вже немає жодних табу. Щось є нове сьогодні від Російської Федерації, чи спостерігається тактика нова, чи все те, що ми бачили раніше?
Ну, як сказав, зазначав Бункерний в своїх пропагандистських виступах, що він якоби, якоби ювелірно на, працює, типа воює з, в Україні, а, погрожуючи Європі, то його ювелірність доказує в, в неділю переліти по місту Ах-, Герою Охтирка, коли в дев'ятиповерхівку влучила Б П Л А, то ця ювелірність його ми бачимо очно. Черговий раз, черговий е, житловий будинок, де е, апріорі не може знаходитись ніяких військових цілей. Ось вам черговий доказ. Тому що його бредні, е, це все, все фейки, все його, все маячня. Студія.
Також ви казали про те, що є постраждалі в одній з громад, подружжя. Якщо станом на зараз підбивати підсумки доби, то скільки людей постраждало, чи є загиблі, куди росіяни цілили і як сьогодні, в якому стані ті люди, які, можливо, треба психологічна допомога, зокрема?
Ну, дивіться, ну, в місті Охтирка, то що я зазначав, багатоповерхівку, там семеро постраждалих, слава Богу, немає загиблих, а є семеро поранених, вони, в принципі, у них стан стабільний.
Так.
Також те, що старостат Стецьківський, також подружжя, в принципі, у лікарні, але стан їхній стабільний, дякувати Богу та нашим лікарям.
Пане Володимире, я дякую вам безмежно за час, який ви знайшли.
Це буде Україна.
Тримаємося. Звісно, будемо чекати вас в етері ще. Дякую, Володимир Біцак, заступник голови Сумської районної ради. На все добре.